Добрий день, малята! Запрошую вас сьогодні на заняття з аплікації. Діти, ми сьогодні поговоримо про домашню тварину, а про яку відгадайте загадку. Гладенький бочок, рожевий п'ятачок, а хвостик крючок. Так, це поросятко. Домашні свині живуть у спеціальному будинку. Його називають хлів. Свиней годують, про них піклуються люди, тому і називають їх домашніми тваринами. Рожеве та жирненьке, наче діжечка кругленька. Є на рильці п'ятачок, замість хвостика гачок. Візьмеш в руки хоч на мить, як скажене верещить. Діти, а як говорить поросятко? Так, воно рохкає. Малята, я сьогодні пропоную вам виготовити ось таке поросятко з геометричних фігур. Але спочатку підготуємо наші ручки до роботи. Я стикаю кулачок та поставлю на бочок. Я долоньки розіжму та на столик покладу. Знов стикаю кулачок та поставлю на бочок. Я долоньки розіжму та на столик покладу. Для роботи нам сьогодні будуть потрібні кружечки, один великий, другий маленький, і трикутнички рожевого кольору, фломастер, клей та серветка. Спочатку давайте викладемо все. Візьмемо великий круг, це буде мордочка, покладемо її на аркуш паперу. Зверху на круг покладемо трикутнички, це будуть вуха. А тепер покладемо маленький кружечок, це буде ніс, п'ятачок. Ну а тепер можемо все по черзі наклеювати.
А тепер візьмемо чорний фломастер та намалюємо очі. Ось так. А тепер намалюємо ніздрі. Малята, ось таке поросятко у мене вийшло. Я з нетерпінням буду чекати фото ваших робіт. До побачення!